Влада Ісусова від Бога.
Опісля люди привели до Ісуса німого і сліпого чоловіка, одержимого нечистим духом, і Він зцілив його. Той прозрів і почав говорити. Люди в натовпі здивувалися, мовивши, чи він не син Давидів? Почувши це, фарисеї сказали: він виганяє нечистих не інакше, як владою Везельвула, володаря демонів. Знаючи їхні думки, Ісус мовив: кожне царство, поділене міжусобною ворожнечею, гине. Ніяке місто чи родина, де немає миру і злагоди, не виживуть. І якщо сатана виганяє сатану, то він виступає супроти самого себе. То яким же чином його царство може встояти? І якщо це правда, що я виганяю бісів силою Везельвула, то чиєю силою виганяють їх ваші послідовники? Тому вони й будуть суддями вашими. З іншого боку, якщо я виганяю нечистих силою Духа Божого, то це є доказом того, що Царство Боже вже прийшло до вас. Ясна річ, ніхто не зможе вдертися до хати дужого чоловіка і пограбувати його майно, якщо спершу не зв'язати господаря. Хто не зі мною, той проти мене, хто не допомагає мені збирати, той розкидає. Тому кажу я вам, чоловік може отримати прощення всіх своїх гріхів та блюзнірств, що він мовить проти Бога, але той, хто поганить ім'я Духа Святого, не матиме прощення. Якщо хтось скаже слово проти Сина Людського, то це можна простити. Та якщо хтось поганить ім'я Духа Святого, то цього ніколи простити не можна ні зараз, ні у майбутньому.
Дерево пізнають по його плодах.
Треба мати добре дерево, щоб були добрі плоди. Та якщо у вас погане дерево, то й плоди будуть поганими, бо дерево впізнають по його плодах. Ви виплодки зміїні, як можете ви говорити добрі речі, самі лишаючись злими? Бо з уст людських злітає те, чим переповнене серце. Добра людина винесе добро зі скарбниць свого серця, а людина зла винесе зло з глибин свого серця. Але кажу я вам, що в судний день люди муситимуть відповісти за кожне необачно сказане слово. За словами своїми будете виправдані і за словами своїми будете засуджені.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.